Особлива книжка про особливу дівчинку. В Ужгороді презентували соціальний роман польської письменниці Дороти Тераковської «Мишка». Історію родини, в якій народилася дівчинка з синдромом Дауна, авторка написала ще шістнадцять років тому. В Україні ця книжка з'явилася лише дві тисячі тринадцятого завдяки перекладу Дзвінки Матіяш. І відразу стала популярною. Презентація «Мишки» успішно відбулась у семи містах України. Ужгород став заключним. Як сприйняли її закарпатці, бачила Анастасія Соболєва.
В обласній бібліотеці особливі гості – сонячні діти Закарпаття разом зі своїми батьками. Спеціально приїхали на довгоочікувану презентацію.
Ми вже давно знали про ці, про цю книгу і дуже довго організовували цю зустріч. Такі книжки дуже потрібні, їх в Україні немає, на жаль.
«Мишка» – це перший роман українською мовою польської письменниці Дороти Тераковської. За її переклад взялася Дзвінка Матіяш. Письменниця зізнається, найважче для неї було передати емоції.
Та емоція, яка там була наскрізною, той біль і та трагедія, це було дуже тяжко, тому що ну, можна щось перекладати, відсторонитися і не плакати. Ну ми ж люди, так не буває. Тобто, коли ти за роботою плачеш, це, ну, це щось інше, ніж просто робота.
Роман швидко став популярним і вже в продажі жодної книжки. До Ужгорода гості зі Львова привезли двадцять останніх екземплярів. Надія згадує, як відбулося її знайомство з цим романом.
І я маю племінницю, дівчинку з синдромом Дауна також, і мене відразу зацікавило. Я коли ще дізналася, що її переклала Дзвінка Матіаш, яку я як письменницю тоді вже дуже любила. За два дні такого натхненного, нелегкого, але, але дуже глибокого читання я зрозуміла, що недаремно мені цю книжку радила.
Надія створила для книжки буктрейлер, де головним героєм став сонячний хлопець. тридцятирічний Ромчик ламає усі стереотипи про людей з синдромом Дауна. Вчить німецьку та французьку, професійно займається тенісом, а ще зриває овації, декламуючи вірші.
Ми сьогодні будемо презентувати книжки Мишки. Дівчинка неповносправна, і вона дякувала Богові за три речі: за моє життя, за любов і за щастя, за батьків Адама і Єву.
Ужгородка Світлана Русич, мати сонячної дівчинки, вже встигла прочитати «Мишку». Зізнається, роман вкрай важкий, але неймовірно людяний.
Книжку важко читати, тому що переживаєш заново всі ті почуття, всі ті емоції, коли ти, які ти відчуваєш, коли в тебе народжується дитина з особливими потребами.
Роман про мишку, незграбну дівчинку з синдромом Дауна, що танцює під класичну музику, погано розмовляє, втім, вміє любити. Під час презентації, як і героїня, на імпровізованій сцені кружляють і закарпатські сонечки.
Вони працюють, вишивають, малюють та попри все лікують суспільство від байдужості. Батьки сонячних дітей сподіваються, ця книжка стане ще одним поштовхом до прийняття їх дітей у соціумі.